Чи знайома вам нетерплячка, коли хочеться все і одразу, і обов'язково собі взяти? Думаю, багатьом із нас це знайомо. Коли ми помітили те, що нас цікавить, і хочеться форсувати події, хочеться якомога швидше це зробити. Тут прекрасна аналогія – це як певні плоди. Ви бачите яблуню, і ви знаєте, там дуже класні соковиті яблука будуть. Але вони поки тільки нацвітуть, і ви ніяк не можете прискорити процес. Потрібно почекати, доки дозріють плоди. Стан нетерплячки, він про страх втрати, про страх не зірвати джекпот, про те, що хтось вас випередить, тобто в якомусь сенсі про жадібність. І це дуже часто велика проблема. Дуже часто людина силком починає брати те, що взагалі-то не її. Тому що іноді нам то здається, що там гарне яблучко, але фактично, коли воно дозріє, виявиться, що це взагалі і не яблучко, і взагалі, навіть якщо і яблучко, то не те, яке ми любимо. Просто людина помилилася. Тому плід має дозріти. І для когось він дозріває через пару місяців. Ми знаємо певні рослини. Певні рослини там рік треба вичікувати. Те ж саме і в прямому значенні. Певні події, певні стосунки у когось настають в двадцять, двадцять п'ять років, а в когось в тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят тощо. Чекайтеся саме свій плід. І до зустрічі!